У Чернівцях десятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року створили гетто. Протягом одного дня під загрозою зброї євреїв тимчасово переселили у нижню частину міста, ближче до залізниці, звідки мали депортувати до Трансністрії. У яких умовах доводилось виживати чернівецьким євреям та скільком із них вдалося врятуватися – далі у сюжеті.
Гетто створили за день. десятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року чернівецьким євреям повідомили про переселення. Основою гетто був єврейський квартал, нині вулиця Синагоги. Цієї площі не вистачало, адже мали розмістити до п'ятдесяти тисяч людей. У мирний час там жило всього п'ять тисяч. Відтак гетто розширили, поселяли по п'ять-вісім сімей в одну квартиру, а то й більше. Житло було понищене та пограбоване. Гетто обгородили дерев'яним парканом та колючим дротом.
Тут було створено умови для проживання кількох десятків тисяч людей, хоча насправді де вони можуть тут поміститися? І е, не, не, нелюдські умови існування, е, голод, е, відсутність нормальних умов взагалі навіть для того, щоб діти могли е, харчуватися, спати в нормальних умовах, їх просто не було. І, власне, вважалося, що це є тимчасове розміщення євреїв, а далі вони звідси повинні бути відправлені в Трансністрію. І ось цей кілька, кілька місяців, жовтень, вересень, жовтень, листопад, це якраз були найважчі місяці, коли в гетто почалися смерті, коли почалася насправді ось така важка соціальна ситуація.
У цей час місто очолював мер Траян Попович. Історики та єврейська спільнота кажуть, він врятував понад двадцять тисяч людей, дозволив їм залишитись у місті. Декого із них переховував у себе вдома, іншим таємно передавав одяг та їжу.
Ми знаємо про велику місію Траяна Поповича, чернівецького примара, який зробив все для того, щоб врятувати е, тих е, чернівчан, євреїв, яких можна було врятувати, тому що всіх врятувати було неможливо. І до сих пір історики сперечаються, як довго існувало це гетто, тому що, е, власне, в багатьох історичних розвідках ми знаємо, що навіть ті, які порятувалися, євреї, які жили вже у своїх домівках, вони все одно ходили під тою, під ризиком знову бути заарештованими і відправленими в Трансністрію. Тобто це взагалі важка історія. І історія Чернівецького гетто повинна бути дуже повчальною.
За оцінками істориків, з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок другий рік за Дністер вивезли в табори приблизно п'ятдесят тисяч єврейських громадян міста Чернівці. І тільки за різними підрахунками від дванадцяти до вісімнадцяти тисяч вижили на каторгах.
Мої знання саме в цій сфері не дуже такі поглиблені, але у мене коріння чуть-чуть віддалено єврейське, от, тому я дуже добре пам'ятаю історії мого праді-прадідуся, Е, Коли він розказував, е, знову ж таки, про, про свого прадідуся, е, наскільки їм було тяжко, важко, наскільки вони не відчували своєї ні самоідентичності, ні якоїсь такої, ні якогось такого, знаєте, захисту загалом. Ти розумієш, наскільки люди страждали і наскільки саме ці люди і цей народ страждав, ну, чесно, стає лячно.
Нічого такого конкретного мені не відомо. Знаю, що знищували націю. Як зараз саме вчиняють з українцями. Так само колись чинили з євреями. У мене частина родини по чоловікові а мають відношення до цього.
Життя загубили, і мученичське життя було в цьому гетто. Дуже багато євреїв постраждало. Знайомих дуже багато, дуже аж мурашки побіжали. Знайомих дуже багато, і дуже вони постраждали, сім'ї їх, батьки, діди, бабусі дуже постраждали.
Євген Пасалюк, Андрій Кордубан, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.